Учням чернігівських шкіл запропонували відірватися від комп'ютерів та поринути у світ спорту. Вперше в Україні у нашому місті провели чемпіонат з ігрового багатоборства «Дитяча легка атлетика».
Соревнования первые. Мы впервые их проводим здесь. И причина какая? Значит, с появлением этих компьютерных технологий мы потеряли детей на улице. То есть они все перед мониторами сидят, с телефонами. И в итоге это ненормальное положение вещей. И понимаем, это не только мы.
Сенс навіть не в перемозі, кажуть організатори, а щоб у дітей з'явилося бажання далі займатися спортом. Для того й вигадали ігрову форму змагань. Спорт вчить командного духу, зауважують тренери. А на змаганнях спілкування з онлайну виходить у режим наживо. Реальні сміх і сльози, а не смайли в чатах. Щоб підтримати свою команду, дівчата з 34-ї школи створили групу підтримки.
Мы сами создавали группу поддержки. Мы очень хотели поддержать наших друзей и наших одноклассников.
Аби було як у голівудських фільмах, придумали навіть кричалки.
Наша команда перемагай, краще всіх, грай, грай!
У чемпіонаті взяли участь 26 чернігівських шкіл, 8 потрапили до фіналу. Проте лавка 31-ї школи так і лишилася порожньою. Учні не з'явилися. Решта команд під опікою своїх тренерів змагалися до кінця. Організатори зауважили, що бажаючі далі займатися в секціях з'явилися ще до фіналу.
Впервые это в этом году, впервые это проводятся эти соревнования. Провели четыре зоны, где были отобраны в каждой зоне две сильнейшие команды, которые сегодня мы вот наблюдаем здесь уже в финальных соревнованиях. Значит, уже есть желающие заниматься. То есть они подходят, где можно, как это и так далее. То есть это дает свой результат.
У ролі судей майстри спорту з легкої атлетики та досвідчені тренери. Вони наголошують, спорт – це важливо для дітей, і для нього треба знаходити час. Чемпіонат з ігрового багатоборства – це фішка для зацікавлення. Чи легко судити змагання школярів? Легкоатлет з 20-річним досвідом каже.
Скажу «да», потому что даже здесь вопрос не легко или сложно, просто это приятно. Приятно находиться, приятно испытывать эмоции вот эти положительные, приятно видеть улыбки, даже приятно видеть слезы детей, потому что слезы – это тоже проявление эмоций. Сегодня слезы, а завтра будет смех, награды, грамоты, призы.
Свої призи у чемпіонаті виборола 29-та школа. У них золото. За перемогу мікрохвильова піч, срібло та бронза, відповідно, у 15-ї та першої школи. Всі команди-переможниці отримали футбольні м'ячі.